У Чернівцях виставлять на аукціон дві кобили. Комунальне підприємство «Трест зеленого господарства» планує продати через електронні торги двох кобил підприємства. Звідки коні у зелентресті та що вони там робили, розбирався Євген Пасайлюк.
Це Марія. І вона у тресті зеленого господарства більше 11 років. З нею тут доглядають та годують. На підприємстві є дві конячки. Раніше вони використовувалися у господарських цілях на городі. Та зараз з появою техніки цього не потрібно. Їх продадуть на аукціоні. Хто та коли їх може купити на аукціоні? Микола Гуменюк, 11 років охоронець на тресті зеленого господарства. Та ще доглядає за конячками на підприємстві.
Коси трактор, ми збираємо сіно, на під даємо, щоб зимою було чим годувати, чистим, все, все, все робимо. Доглядаємо за ними. Ні? Сказав, що не потрібно тут коні вже, бо є техніка для того.
У рішенні виконавчого комітету Чернівецької міської ради зазначено надати Чернівецькому міському комунальному підприємству Тресту зеленого господарства згоду на продаж через електронні торги з використанням електронної торгової системи «Прозоро» кобили на прізвисько Мар'яна 2013 року народження, початковою вартістю продажу 11 760 гривень та кобили Маші 2008 року народження, початковою вартістю продажу 8400 гривень. Народження початковою вартістю продажу 8400 гривень.
Коні звуть Мар'яна і Марія. 2008 року народження це у нас Марія, і 2013 року це Мар'яна. В тресті вони повинні би були виконувати функцію доглядову за розсадником, тобто це обробка поля. Враховуючи, що зараз вже 21 сторіччя, ми перейшли на механізовану обробку, то потреби в конях такої немає. Тому було прийнято рішення, внесені пропозиції, щоб продати їм тим, хто більш в них буде нуждатися. Все через аукціон, але зараз прям таких планів, ну, плани в перспективі їх продати, і наразі ми тільки дозвіл отримали, що їх можна продати від міської ради.
Зелентрест має надати копії договорів купівлі-продажу, а кошти, отримані від продажу, перерахувати до спеціального фонду бюджету Чернівецької міської територіальної громади.